В нашому місті нараховується сім підліткових клубів, які розташовані в різних мікрорайонах Коростеня – «Вітязь», «Ровесник», «Факел», «Сузір'я», «Орбіта», «Юність», «Кристал». До цього часу клубами опікувалися ЖЕПи. Для них вони були тільки тягарем. На сьогодні ЖЕКи не мають можливості сплачувати навіть за комунальні послуги того чи іншого позашкільного закладу, вже не говорячи про розвиток та покращення матеріально-технічної бази. Тому і було прийнято рішення зняти підліткові клуби з балансу виробничо-житлово-ремонтних експлуатаційних підприємств.
Рішенням міської ради сесія була у нас шостого, п'ята сесія шостого скликання від сімнадцятого нуль третього одинадцятого року, яка прийняла рішення про те, щоб створити у нас у місті Коростені таке підприємство, комунальне підприємство Коростенський міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Якраз це підприємство сьогодні у нас утворено, воно у нас працює, але методично забезпечує всі ті потреби, які ми сьогодні залучити молодь до спорту. Так як у нас сьогодні підліткові клуби знаходяться на балансі ЖЕКів, то виникло питання, питання про те, що ЖЕКи не в задовільному стані воно знаходиться, не треба сьогодні звинувачувати ЖЕКи, але все зробити, щоб створити всі умови для того, щоб забрати ці з балансу ЖЕКів на баланс комунального підприємства «Спорт для всіх». І з першого січня у нас дві тисячі дванадцятого року вони всі переходять з балансу, переходять з ЖЕКів на баланс комунального підприємства «Спорт для всіх», які будуть сьогодні забезпечити всім необхідним, щоб створити всі належні умови. Найкращі такі умови, щоб можна було комфортно прийти, будь то учням, будь то молоді, будь то всім до потреби, мешканцям міста, і знайти собі до потреби або теніс, або вільною боротьбою, або заняття якимось там е, тренажерним залом. Зробити всі негайні умови, щоб кожен мог собі знайти до подоби, е, до подоби, ті, які він хоче сьогодні себе прикласти як у здоровому способі життя.
Коростенський міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» знаходиться на базі підліткового клубу «Факел». Трохи раніше відбулося його офіційне відкриття. Основним завданням новоствореного комунального підприємства є якнайбільше залучити дітей та молоді до підліткових клубів.
У нас сьогодні охоплюється аж чотириста дітей. Це дуже мало на сьогоднішній день. Зробимо всі умови, щоб охопити як якнайбільшу кількість. Сьогодні у нас шкільної молоді сім тисяч, і шкільної молоді ми охоплюємо до двох тисяч, які займаються це у трьох наших дитячих юнацьких спортивних школах.
Також у наших клубах карате, з боксу. Також у нас є представництво школи з вільної боротьби, це Житомирська школа дитяча юнацька спортивна, але філіал у нас працює на підлітковому, на базі підліткового клубу «Факел». І загальна кількість у нас складає десь біля двох тисяч, які ми охоплюємо сьогодні, залучаючи до фізичних навантажень, спортом і таким іншим. І цього дуже недостатньо, і якраз сьогодні виникло питання, хто буде тими, тою молоддю, яка сьогодні у нас знаходиться ніким, нічим не задіяна. Якраз підліткові клуби повинні опікуватися та п'ять тисяч, яка сьогодні у нас ніким не охоплюється, які сьогодні розпивають спиртні напої у, у дворах та на всій території. Ну, це негативне таке явище, але зробимо все, щоб сьогодні сама молодь потягнулася до цих клубів, до ФОКу, до стадіону, але займалася здоровим способом життя.
На повну силу центр розпочне свою роботу з першого січня дві тисячі дванадцятого року. Начальник відділу у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту Ігор Григорчук переконаний, що за рік буде покращено роботу підліткових клубів в місті. Заплановані ремонтні роботи, оновлення матеріально-технічної бази. Отже, будуть створені усі умови, аби більше охопити дітей, молоді та долучити їх до здорового способу життя.